Відчути передноворічну магію, отримати подарунок за гарну поведінку та добрі справи та загадати найзаповітніше бажання, зокрема й про перемогу України. Маленькі вінничани можуть у садибі подільського чарівника, який запрацював на території зоопарку. А ще для дітей розробили цілу програму: конкурси, ігри біля ялинки, частування солодощами та екскурсія зоопарком.
Завмерли. Знову рухаємось.
Кружляли навколо ялинки, співали щедрівки та чекали Святого Миколая. Більше сотні дітлахів з декількох громад Вінниччини прибули на відкриття резиденції Святого Миколая.
Це просто про надію та про звичайне таке добро. Добро, тобто у цей складний час, щоб і діти, і дорослі збереглись, в першу чергу, як люди.
Резиденція Святого Миколая уже кілька років поспіль працює саме у Подільському зоопарку, бо тут, наче у казковому лісі, в оточенні різноманітних тварин та дерев, хатка чарівника. Аби додати казковості резиденції Миколая, тут облаштували галявину 12 місяців та оселили мольфарку.
Ми стараємося щось поміняти в репертуарі вітання наших гостей до Подільського чарівника. Цього року у нас також є оновлення репертуару і також є нова локація. Це приїхала мольфарка із засніжених Карпат.
За гарні віршики, за знання українських традицій, пісень Миколай дарує діткам солодощі та розваги. А ще діти просять у чарівника перемоги України над ворогом та якнайшвидшого повернення їх батьків додому.
Олівчики і солодощі. Братика, і щоб мир був. Щоб було тут справжнє свято, треба красиву ялинку прибрати, подивитися на неї, вона без зубів. Їх запалити я дуже хотіла.
Відвідати садибу чарівника можна, попередньо зареєструвавшись щодня з 10 до 16 години аж до кінця січня. Для діток, чиї батьки на фронті, відвідування безкоштовне.
Дякуємо Збройним силам, що ми маємо можливість такі заходи проводити. Підтримуємо сім'ї військовослужбовців, захисників, захисниць, допомагаємо Збройним силам. Ну і працюємо разом з дітками в різних проєктах.
Хапаємо сніжиноньки, хапаємо, дивіться, який він гарний.
Вікторія Ліварчук, Вікторія Ворущак, телеканал Вінниччина.